Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — генератор ідентифікаторів. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Що таке генератор ідентифікаторів? В Hibernate є інтерфейс, за допомогою якого, реалізуючи його, ми можемо генерувати I D в базу даних при збереженні нашого об'єкта. Я створив клас IdGenerator. Він implements інтерфейсу IdentifierGenerator. І в ньому є такий метод, як generate. Сюди приходить сесія, і сюди приходить об'єкт, який ми зберігаємо. І, в принципі, ми можемо засетити йому будь-яку I D. Я роблю просто рандомно. Тут створив клас randomizer, роблю nextInt і по всьому integer max value. І в нього є name статичний, I D-генератор. Давайте подивимось, де я його вставив. Так, клас Parent. Це в нас попереднє з Gender Column Converter відео. Якщо хочете, можете подивитись. І дивіться, раніше було Generated Value, Strategy, Generation Type Identity. А тепер в мене стоїть Generated Value, Generator, I D-генератор і по його імені. А для цього, щоб він використовував по його імені, мені треба ще й анотацію Generic Generator. Йому вказати, що по цьому імені є такий клас IdGenerator. І, будь ласка, його використовуй для того, щоб створювати I D при збереженні в базу даних. Ну що ж, давайте подивимось, як це я реалізував. Все як з попередніх відео стосовно сесії. Дивіться, Session Factory, беремо транзакцію, і тут всередині нашої транзакції, дивіться, я створюю Parent, йому роблю name, йому роблю gender і age, ну, нашому Максимусу. Дивіться, я не роблю set I D, бачите? Тобто, в принципі, в попередніх відео, де ми цього не робили, і в нас був Strategy Generator Type Identity, ми отримували I D-шку із бази даних. Тобто створювався запит бази даних, робилась інкремент I D, повертався нам, і ми його вже отримували. А тепер ми йдемо в базу даних вже з генерованою I D-шкою. Давайте подивимось. Нічого немає. Робимо перше збереження.
Відпрацювало. Знову ми йдемо в базу даних, дивимось. Ось така I D-шка. Бачите, ми не передавали I D, але воно згенерувалося. Давайте подивимось. Отак поставимо бряку, щоб подивитися, що сюди заходить взагалі. Ось сюди зайшло перед тим, як зберегти. Продовжуємо. Створилась ще одна. І, до речі, так як у нас тут I D-шки будуть робитись в чергу, тому що в нас там є сортування по I D. Тобто наступна I D не факт, що буде наступною. Якась тавтологія вийшла. Якщо вона буде раніше, ніж попередня, вона стане сюди. Якщо між ними, то між ними. Якщо остання буде більше, то вона стане сюди. Давайте подивимось, знаєте, як зроблю. Я хочу int I D дорівнює. Подивимось, що це ми робимо. Начебто метод викликається, викликається, але давайте отак, I D. І перед тим, як цей метод повернеться, подивимось, яке тут I D, і подивимось, яке буде створення наступне. Якщо воно ідентичне, отже, цей генератор правда працює так, як нам потрібно. Запустили. Закінчиться на сім шість три, наприклад. Таке є, такого немає. Продовжуємо. З'явилось на сім шість три. Бачите, він менше, ніж був попередній, тому він став сюди, ну, тому що у нас тут є сортування одразу по primary key I D. Ось таким чином створюється I D. Давайте подивимось, чи все відпрацює, просто дістати. Ну так, це символічно. Дивимось, по I D не, одному не знайде. Давайте скопіюємо по цьому. Це завжди забуваю, що це не основний main клас. Study child. Ага. У нас я не створив child. Давай сюди. Супер. Ну, тепер проблем не повинно бути. Все, дісталось по такій I D, які ми вказали. Максимус, male. Ну, в принципі, у нас там всі максимус, male сорок п'ять. Ось. Ось таким чином ми можемо створювати власні генератори I D. І, до речі, тут може бути і не тільки int. Це я зробив рандомайзером, ви можете конкретно опираючись на будь-що. Тому що у вас є об'єкт, і це той об'єкт, який ви будете зберігати. Давайте ще раз подивимось на сам об'єкт. А, це у нас Save. Треба ввімкнути. Ось, бачите, це наш object, object. І він є parent ом. І ось те, що ми сюди його засетали спочатку, а потім вже викликається цей рандомайзер. Тож, за допомогою цього методу, і, до речі, ви отримуєте ще й сесію, якщо вам це потрібно. І в цьому методі є все для того, щоб робити I D-шку, генерувати таким чином, яким вам потрібно. Можливо, комбінацію з двох полів, які у вас є, або власний U U I D. Це такий стрінговий ідентифікатор великий. Ну, його теж іноді використовують. Хочете робити рандомно, як є. Хочете робити інкрементом якихось там <laughs> е, числом, яке вам потрібно. Тобто тут, в принципі, політ для того, щоб робити те, що вам потрібно, і як вам робити. В мене I D, int, у вас може бути string та що завгодно, в принципі. Або навіть можна зберігати клас як I D, це комбінація з двох е, колонок або з двох параметрів. Можна робити компонований ключ. І можна робити за допомогою цього теж генератора. Добре, а якщо у вас є побажання розібрати якусь тему в Hibernate, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. Добре, а на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.